Жовтооку пантеру знайшла я в погребі під гвалт собак. Жила собі хороша пухнаста дівчинка у сусідській бабулі, а бабуля візьми та й ласти склей. Родичі, як то буває, більше цікавились майном нерухомим, ніж рухомим, і довелось красуні вчити вуличні правила. Як це інколи трапляється з недосвідченими хорошими дівчатами, повірила в кохання неземне, життя ситне, а обернулася шоу вагітна в 16.
Голод.
І холод загнали її під палету в наш погріб, і тут починається наша історія.
Прия.
Притаскую ж їй теплу ковдру, воду, їжу, лоточок і показую, що срать отут, бум ласка.
Баба.
Бусина улюблениця манери не розгубила і відкладала свої ковбаски строго там, де належить. В якості хостелу на ніч погріб цілком проканав, але далі я почала облаштовувати їм тимчасове житло в бані.
Лежить. Так як.
У мене живуть ще три улюбленці, я не можу ризикувати їх здоров'ям і тягнути одразу в дім необстежене щось, хай навіть дуже няшне.
Ось.
Таку тимчасову квартирку облаштувала я манюні, і вже завтра ми їдемо до лікаря здавати аналізи та робити УЗІ.
Цілком.
Можливо, що дівуля тут не котяча Катерина, а звичайний помийний Гарфілд обжорка.
Питання до вас, чи вагітна вона і що б ви зробили на моєму місці?